А ми зараз знаходимося в фазі очікування. Очікування того, про що кажуть, ну, фактично з кінця 2022 року, це саме про контрнаступ. І зараз ми про це чуємо дуже багато. Це є основним інформаційним таким інформаційною хвилею. Але хочу зауважити ось на чому. У 2022 році ми всі бачили, як відбувався контрнаступ на північному плацдармі, звільнення саме Чернігівської, Сумської, а також Київської областей. І коли розпочалась основна активна фаза наступного контрнаступу? Саме майже через півроку. Через півроку ми побачили, як досить швидко відбувається контрнаступ Збройних сил України на Харківському плацдармі. Досить неочікуваний такий контрнаступ насправді. Хоча, можливо, було прогнозувати його саме там, якщо спостерігати за тією послідовністю дій, які виконували ЗСУ по впливу, вогневому впливу на ті чи інші об'єкти на Харківщині, тимчасово окупованій. А потім вже відбувся етап звільнення правобережної Херсонщини. Етап, який також був невід'ємною частиною контрнаступальних дій. Отже, якщо ми кажемо про ось саме ці строки, листопад 2022 року, а зараз ми бачимо, що це березень, то ми можемо приблизно собі уявляти, що найближчим часом так дійсно в нас буде можливість для наступного контрнаступу. Контрнаступ треба саме розраховувати із таких показників. А це саме вплив на позиції російських окупантів настільки, що було сформовано повноцінні умови, а також фактори, які відповідають контрнаступу. І ми знаходимося саме ось в такій позиції, коли очікуємо того, що не так чи інакше, але буде відбуватися. В квітні питання, в травні можливо. Повністю інформацію володіє, звісно, Генеральний штаб Збройних сил України, але на сьогодні повноцінно ми можемо казати про те, що цієї весни ми побачимо активізацію дій по звільненню наших територій.